Новинки від TEKMAN – сучасні акумуляторні та електричні шуруповерти, які зроблять вашу роботу простішою та ефективнішою. Залишайтесь з нами, щоб дізнатися більше. Tekhmann – це якість, інновації та турбота про ваш комфорт. У нашій новій лінійці шуруповертів ми врахували побажання професіоналів і любителів, щоб запропонувати універсальні рішення для будь-яких задач. Акумуляторні новинки – це легкість і мобільність. Завдяки сучасним літій-іонним батареям ви отримуєте до 4 годин автономної роботи. А функція швидкої зарядки дозволяє відновити заряд лише за 60 хвилин. Якщо ви шукаєте постійну потужність, електричні шуруповерти – ваш вибір. Вони розраховані для довгих робочих змін та складних завдань, де важлива продуктивність і стабільність. Tekhmann – це інструменти для тих, хто цінує якість та інновації.
Завітай до нашого магазину та обирай свій надійний інструмент.